Поранена 13-річна дівчинка та двоє дорослих. В день 15 травня російські війська обстріляли Нікопольський район. У Дніпрі на набережній Перемозі огородили територію біля акваторії річки та розмістили там будівельну техніку. Місцеві жителі виступають проти будь-яких будівельних робіт у цій зоні. Готуються до контрнаступу. На Дніпропетровщині проходять навчання поліцейських батальйону особливого призначення «Луганськ-1» імені Героя України Сергія Губанова. В день 15 травня російські війська обстріляли Нікопольський район. Поранена 13-річна дівчинка та двоє дорослих, повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Дитину госпіталізували з мінно-вибуховою та черепно-мозковою травмами. 42-річний чоловік отримав осколкові поранення обох рук, голови і контузію. Зараз він перебуває на амбулаторному лікуванні. Ще один 61-річний чоловік отримав мінно-вибухову травму, баротравму. Його госпіталізували до лікарні. Після російського обстрілу виникло три пожежі у господарчих спорудах та на об'єкті інфраструктури, унаслідок чого одна господарча споруда знищена. Пошкоджено також приватне підприємство, 14 багатоповерхівок, 6 будинків, 8 господарчих споруд, 5 авто.
14 травня жителі Дніпра провели захід протесту проти забудови коси на житловому масиві «Перемога». За нашими підрахунками, у зборах взяло участь близько 150 людей. Ольга Левченко каже, долучилась до заходу, бо побачила встановлений паркан на косі.
Ми побоїмося, що за парканом буде вестися діяльність Січі. Ми розуміємо так, що тут робиться колектор, але вже йдуть якісь розмови про те, що окрім колектору буде фонтан, що все буде бетонуватися. І ми боїмося, що незаконна діяльність Січі, що її буде зручніше продовжувати.
Спочатку будується паркан, а потім нам починають, коли люди збентежуються, нам починають пояснювати, що це, виявляється, йде ремонт. Тобто, ну, зараз сказали, що добре, ремонт так ремонт. Якщо це, ну, далі буде прибраний паркан, ніхто не, ну, всі тільки за. Побоюємося, що цей паркан залишиться і далі буде проходити захоплення цієї території. Далі, далі, далі. Бо ми ж знаємо, як наша влада працює.
Заступник начальника КП управління по ремонту та експлуатації автошляхів Михайло Ступак каже, що паркан встановили через поточний ремонт.
За парканом буде відбуватись поточний ремонт колектора зливової каналізації. А саме буде змінено той колектор, який там є, на більшого діаметра, для того, щоб не підтоплювало мешканців житлових масивів Перемога, проспекту Героїв, бульвару Слави, там поліклініка тоне під час дощів.
Посадовець каже, що роботи завершать орієнтовно за 3 місяці, після чого приберуть паркан.
Ось якщо ви сюди подивитесь, це вже почали копати, буде тут котлован, буде демонтовано стару трубу і укладено нову трубу.
Саме для того, щоб у цей котлован ніхто не втрапив, не пошкодився, для цього існує тут цей забор.
На території роботи з благоустрою, за словами адвоката Василя Підлужного, планувала проводити ГО «Дніпровський спортивно-парусний яхт-клуб «Січ». Дізнавшись про це, місцеві жителі ще у жовтні 2021 року провели перші громадські збори щодо цього питання.
За цей час нами було розроблено дві проектні документації екологічні відносно створення двох заказників, перший і другий. Отримано погодження Міністерства охорони, Міністерства екології. І наразі міська рада виступає по збереженню кос, які веслувальні коси. Вона виступає проти оголошення заказника, а тієї зеленої зони, яка біля дороги і цього заплавного лісу, вони за 4 місяці не визначились.
Кандидат біологічних наук, доцент кафедри географії Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Вадим Манюк розробив висновок щодо наслідків діяльності яхт-клубу «Січ» на стан екосистеми на території, на якій вони планували роботи з благоустрою.
Ця ділянка нами ж була ще у 2016 році запропонована для відведення під екологічну мережу міста, тобто, по суті, під цей, як кажуть, зелений каркас, той, який має зберігатися в стані, підтримуватися наближеному до природного, а не навпаки в штучний переводити. Це загрожує тим, що ми втратимо ще одну дуже цінну ділянку природи. І дамо приклад, що так можна. Так не можна, в принципі, це заборонено законодавством чинним.
Третій апеляційний адміністративний суд Дніпра визнав протиправним та скасував рішення виконавчого комітету міської ради щодо надання дозволу на благоустрій території яхт-клубу «Січ». Зобов'язав анулювати його. Ми надіслали інформаційний запит голові ГО «Дніпропетровський спортивно-парусний яхт-клуб «Січ» В'ячеславу Дідику, аби дізнатися, які саме роботи проводять на території та на яких підставах. Також надіслали запит до міської ради. Відповіді оприлюднимо. Наразі жителі житлового масиву «Перемога» зібрали підписи і, за словами адвоката Василя Підлужного, будуть звертатися до голови обласної військової адміністрації. Олена Ростовцева, Яна Стойкова, Юрій Тини, Суспільне новини, Дніпро.
На Дніпропетровщині проходять навчання поліцейських батальйону особливого призначення «Луганськ-1» імені Героя України Сергія Губанова, який входить до складу штурмової бригади «Лють». Бійці тренуються у польових умовах, максимально наближених до бойових. Зараз, за словами тимчасово виконувача обов'язки голови Національної поліції України Івана Вигівського, вони проходять бойове злагодження та готуються до участі у звільненні захоплених росіянами територій України.
Це макет протитанкового ракетного комплексу «Стугна».
Мобільно розроблений, оперативно, швидко розкладається тринога.
Друга частина ся покладає швидко.
Рухома частина, частина управління і сама пушка. Тобто двоє, максимум двоє людей, які задіяні до зборки і покинули позиції.
Таким чином макет розкладають українські військові на своїх позиціях. Складається він з триноги, блоки управління та контейнера для ракет. Виготовленням блоку управління займається Іван Ріжко.
Скинули ми хлопці, треба, попросили військові зробити макет Стугна. Нася зробила, і зробилися шаблони, порозділювалися по всіх хлопці одні там роблять із желізом, другі труби. Всі ся порозділили, ми вирішили, я буду блок управління робити. Складається теж із пару частин. <clears throat> Це якби батарейка така зроблена, тут у нас кукер. Коли треба, там все зробити. То не має значення, чи вільний час, чи не вільний.
Михайло Попович виготовляє частину пускового механізму.
Це затвор, це саме кріплення, на що потім вставляється труба. Ми беремо влагостойку фанеру, на комп'ютері ся вимальовує самі ці форми, потім ставиться на станок, вирізається, потім йде обробка, обшліфовка і зборка. І в день від 5 до 10 штук, думаю, можемо зробити. Бо я столяр, займаюся цією справою вже давно. Хотів бути корисний, щоб, для перемоги, як кажуть, щоб все у нас вийшло.
Займаємося безпосередньо цими трубами. Дана труба <clears throat> є імітацією труби, з якої безпосередньо вилітає снаряд і робить свою роботу. Труба дуже примітивно зроблена, але дуже похожа на настоящу, коли вона вже покраситься і доведеться до кінця. Елементарно бляшанка, деталі з труби.
Більше 20 таких макетів вже виготовили та відвезли на бойові позиції волонтери, каже координатор руху підтримки закарпатських військових у Виноградові Михайло Роман.
За рік війни, окрім допомоги, ми дійшли до того, що почали вже робити озброєння у вигляді макетів і запозичили від оригінала макет Стугни. Стугна – це українське виробництво, українська зброя. Ми приїжджаємо до хлопців, ми побачили, що наші хлопці у таких військових умовах виготовляють подібні макети. Вони пояснили, що це для виставлення хибних позицій. Приїхали додому, зібрали команду нашу, обдумали і почали серійне виробництво таких. Всі розміри взяли з оригінала, узгоджували процес виготовлення відповідно з військовими. По одній такій стугні макету було випущено з боку Орди <laughs> Росії 20 снарядів. 20 снарядів – це 20 тисяч доларів.
Собівартість такої стугни близько 1000 гривень, а от руські випустили 20 тисяч доларів. Так що я думаю, воно оправдується.
За словами Михайла Романа, наступну партію з 20 макетів протитанкових ракетних комплексів «Стугна» волонтери відвезуть українським військовим на початку червня. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Я потрапив десь у маї до саперно-інженерного взводу. Спочатку також, як і всі, мабуть, я був стрілком, також знаходився на блокпості, перевіряли документи в людей.
До цього працювали ювеліром, так?
Так, працював ювеліром. Допомагає, а вже ж. Тому що це маленькі речі, з якими ти працював до цього, і зараз також можна вчитися працювати з вибухівкою дуже добре. В бою наші функції – це ми повинні робити проходи для того, щоб піхота проходила далі. Тобто є проход 40 см, ми його робимо, піхота заходить до ворога. Тобто ми йдемо перші. Ми і розвідники. Розвідники нас прикривають, ми заходимо, прибираємо розтяжки, прибираємо міни, тобто прокладаємо тропу, по якій далі піде піхота. Сапер – це людина, яка повинна бути беземоціональною, тому що дуже тяжко працювати в такій професії, бути емоційним і постійно за когось перейматися, тому що наша професія сама по собі небезпечна. Це все всі, мабуть, розуміють, тому що є навіть такий гумор, що сапер може помилитися лише один раз. Це тропа учбова. Тут ми тренуємо піхоту для проходження мінно-вибухових загороджень, тобто, щоб коли вони підуть в бой, в них був якийсь навик для того, щоб не підірватися і взагалі дійти до ворога. Я зараз встановлюю заново учбову гранату в бойове положення для того, щоб далі навчати. Взагалі, коли люди проходять, вони завжди звертають увагу спочатку на дерева. Дивляться, щоб на деревах не було ніякої нитки, там не було проволоки. Ми використовуємо щуп для пошуку мін. В даному випадку це саморобний щуп, тому що мені їм працювати більш краще. І якщо ти знаходишся на території, яка замінована, Ти починаєш перевіряти. Темп ходьби, все залежить тільки від того, наскільки забруднена територія мінно-вибуховими предметами. Тому навіть 100 метрів може людина проходити і 4 години, і цілий день, і 2 дні. Хочеться навчити людей для того, щоб вони не загинули. Мені кажеться, це найскладніше. Тому що це твої побратими, ти з ними вже не один день, не один місяць, більше року мешкаєш, тобто вони вже для тебе як браття. Країна наша розквітне. Розквітне так, що всі будуть навколо нам заздрити.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.